Неймовірна Дарниця. Будь ласка, знахідка. Кобальт, Самбо, 1983 рік. 6 штук, ціна. Дарниця сьогодні по-настоящему радує. Подивіться, будь ласка, яка знахідка. Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, крокую на Дарницький ринок і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Кавовий сервіз, пиріжкові тарілочки, 6 чашок. Виробник Німеччина. Ціна 1150 гривень. Угу. Кавничок. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Друзі, під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Будете мати можливість придбати таку красу. Неймовірна Дарниця. Будь ласка, знахідка. Кобальт, золота осінь, Довбишевський фарфоровий завод. Три чашки в наявності. Молочник. Прошу. І цукорниця. Всі предмети в новому стані. Ціна чашки 350 гривень, молочник 450 і цукорниця 500 гривень. Всі пропозиції будуть в телеграм-каналі. Під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість придбати таку красу. Дарниця може здивувати, подивіться, друзі. Таку красу можна знайти тільки на Дарницькій барахолці. Чайник, полтавський фарфор, цукорниця, молочник. Скільки чайник коштує?
Чайник 400 і цукор 400.
400. І цукорниця 400, а молочник 300.
Молочничок 300.
Подивіться, друзі, яка ручна робота. Другий сорт. Предмети в ідеальному стані, вся позолота на місці.
Да, гарненький.
Прошу. Скільки самовар коштує?
Самовар 500, прошу, з торгом.
500. А цукорниця?
80.
80 довбиш. Присутній знак якості. Такі скляні чайні пари скільки?
По 40 гривень.
40 гривень за пару. Чашка та блюдце.
Ваза мініатюра.
50.
Храм зображений, 50, ручна робота. Молочник. Скільки коштує? 30 гривень. А цукорниця? 50. Сумський фарфоровий завод.
Штуки 150 отдать. 200 за 150 отдаю. Шикарная.
Тарілочки для других страв. Підкажіть, будь ласка, ці 20 гривень за одиницю. А для перших? 50. Кобальт, користень. Друзі, можливо, кому такі кришечки треба на супнички.
50 500.
50? А така? Та ж сама ціна 50. Хочу вам показати овальне блюдо. Подивіться. Будянський фаянсовий завод. 50-ті роки. Скільки воно?
50 гривен.
50 гривень, дуже гарне. А такий штовчик? 100 гривень. І салатник, будь ласка. 100.
А тут Саша каже 1850,
Друзі, подивіться, будь ласка, яка ваза.
вона якось називається.
Всередині бульбашки.
Це, по-моєму, і Германія.
1000 гривень, так? 1000 гривень.
Ну, то бульбашки близько треба зняти.
Угу.
Бульбашки це саме, що цениться, а вона вся в бульбашках.
Німеччина, так?
Повітря.
Угу. А ось тематична, дуже рідкісна.
Тематична 300, може зняти
Кришталь Олімпіада. Ціна її 300 гривень. А салатник такий скільки?
300, 300 даже. 350, ну 300.
300 гривень.
Ромашка оця класна теж, Чехословакія.
Скільки вона?
400 гривен.
400. Така вазочка.
220 Богемія.
220 богемія. Так, а червона?
Улитка муранське скло. 300.
300 гривень.
Улитка муранське скло.
Ага, уліточка, скільки вона?
200.
200 гривень. А такі тарілочки?
По 30.
По 30. А десертні?
Такі по 20.
20. Коростень. Салатники порційні 30. Креманочки.
Коростень скільки хороший.
Це помічник ваш, так? Помічник.
Угу.
Скільки такі для перших страв?
40.
По 40 гривень. Це у нас коростень, так?
По 30 так коростень.
30.
Новенький.
Присутній знак якості, новенький, 30 гривень за одиницю. Блюдо овальне. Чехословакія? Ні, Болгарія.
А, ні, да.
Скільки воно?
200.
200 гривень. А така оселедничка?
Пролітарій.
Ручна робота. Пролетарій, так?
Це старенька. 150.
Користень 150. Вінтаж. Чашка гігант. Дульово. Підкажіть, будь ласка, ціну.
250.
250 гривень.
Думаєте, не летять чи що?
Скільки коштує?
100.
100 гривень. Ручна робота, виріб з дерева. А це в нас мельхіор, так?
Це коньячний набор з нержавейки.
Мельхіор? А, нержавійка, так.
Да, 250 гривень.
250 гривень таця та 6 стопочок. А попільничка скільки?
50.
50 гривень. Так. А такий набір?
30 гривень.
30. Дарницька барахолка, друзі, подивіться, скільки люду. Асортимент різний. Розпродажа 50 гривень, 50% знижка. Корівонька 100 гривень.
А это, подожди, а как его зовут, я уже забыл. 100 гривен.
Тарілочка для других страв, баранівка 50 гривень. Чашка Полонський фарфоровий завод 80. Поштові марки Олімпіада.
Не часто.
Я тоже занирну.
Не часто.
Так.
Не часто. Ну, по-моему, раз в 2 недели. Но это точно, раз в 2 недели.
Дивитеся, так?
Да.
650. Тільки що, друзі, зустрівся з підписником.
Раз в 2 недели это точно.
Поспілкувався дуже приємно. Великий асортимент іграшок.
Он, между прочим, очень хорошо и очень хорошо рассказывает. Есть вот это там.
200 гривень.
Вы Аллу Юг знаете? Да?
Угу.
Вот я ее терпеть не могу, честно хочу сказать.
Серйозно?
Серьезно. Она уже, понимаешь, как она такая уже, ну, вот с моей точки зрения, она какая-то помпезная.
Годинничок 200 гривень.
Понимаешь, она непростая.
100 гривень.
Вот когда она поначалу начинала, было ничего.
Шкіряний верблюдик 300 гривень.
А потом, ну, она любитель брошек. Она как зависнет на брошках.
И все видео на неинтересно.
Статуетки, музиканти 500 гривень.
Да.
Травнева ніч, ручний розпис 500 гривень.
Очень, да.
М'ясорубка 300 гривень.
Он рассказывает, показывает цены.
Музичні інструменти, гармошка 300 гривень. 2500.
Я тебя проведал.
Парфуми.
Если ты это вот,
Лялечка 100 гривень.
да, если я свою скворечник я постоянно.
Парфуми в асортименті від 100 гривень до
<laughs> Давай, пока.
300.
Удачи.
Щиро дякую, гарного дня вам. Боксерські перчатки 300 гривень. 300. Тернопіль, блюдечка по 20 гривень. Добрий день.
Добрий день.
Скільки глечик коштує?
100 гривень.
100 гривень баранівка. Чайний сервіс, ручний розпис. Кремгес Світловодськ. Є чайник, 6 пар та цукорниця. 500 гривень. Баранівка, 70-ті роки. 300 гривень. Також складається з чайника, молочника, цукорниці. Зараз все поставимо назад. Та 6 блюдечок. Статуетки з фарфору. Ось, наприклад, така пташка, орлик Німеччина. Просять за неї 3000 гривень.
Годиннички.
А це?
Олімпійський ведмедик, собачка в пропозиції. Салатники, скло. 50 гривень за одиницю. Доброго дня. Скільки такі тарілочки коштують?
Галя, по чому ці тарілочки?
Баранівка.
Це баранівка по 25 гривень.
Ага. По 25.
І хай приходять.
А набірчик кавовий підкажіть, будь ласка.
Я їй 180 сказала, вона каже, за 200, за 150 заберу. Я говорю, забирай.
Ну, я чула, але треба було 200 хоча б. Це на дві просто.
Чайні пари, довбиш. А скільки такі пари?
Уже як забираєш.
Скільки пара коштує?
А то,
На,
Галя, подивись на що.
а ця 40 з блюдцем.
Ага, 40 за пару.
75 гривень.
А такі тарілочки?
От і по 20, мабуть.
20, да? Угу. А скажіть, будь ласка, цей кавовий набір скільки коштує користень?
Кавовий набор це стоїть 70 гривень. А
70.
Здрасте, що, з чашками?
можна навіть 100.
Ти що?
100, да.
100 гривень, так?
Да.
4 чашки і кавничок. Угу.
А на ньому нема ніякого этого.
Це Коростень виробник, так.
Откуда знаєте як?
По формі дивлюся.
А,
Ні.
Угу. Угу. Що там написано?
Чемпионат мира, нихуя себе. А, борьба классических вольная. Це ж примінялось.
Самбо, 1983 рік.
Все, да, он. Ось все.
6 штук, ціна за 6. 2500, так?
Ну, це не моя, його, да.
Угу. До речі, друзі, 7 років займався самбо, тому дуже рідний вид спорту для мене. На Дарниці можна придбати інструменти на будь-який смак. Навіть стамески є в пропозиції, друзі. Ось. Інструмент для дерева.
А вона стоїлась нормально.
Або, наприклад, нею можна чистити копита коням.
Настінний виріб 100 гривень. Скринічка 350 гривень. А скільки матрюшка коштує?
1000.
1000 гривень. Скільки їх всередині?
10 девочек.
10 дівчаток. Так. А така вишиваночка?
200.
200 гривень бісер. Підкажіть, будь ласка, кобзар.
500.
500 гривень Тарас Шевченко. 300 гривень. 550. Скляночка. І глечик. Акція 20 гривень штука. Щось цікаве знайшли, хлопці?
Ні.
Шукаєте. Все по 20 гривень, так?
Да.
О, Антон, купи себе дальчики, не утонешь.
Доброго дня.
Добрий день.
Скільки турочка коштує? Чи це поїлочка?
20 гривень.
Це поїлочка. 20 гривень.
Це водопойка.
Угу. Доброго дня.
Доброго дня.
Скільки такий чайник коштує?
80 гривень.
80. Дружківка. Це чашка для чаю? А скільки вона?
Так, заварю. 50.
50 гривень.
Це піду візьму, можна візьму?
Ага. Амо 50.
50 гривень.
Німеччина. А такий виріб скільки?
200 гривень.
200 гривень. Це в новому стані, так?
Так.
Ага. Підкажіть, будь ласка, м'ясорубка.
150.
150. І вазочка підкажіть. Скільки вона?
200 гривень.
200 гривень. Об'ємно.
Хоч це річка.
Ха. Гарний виріб.
50 гривень. Все порядок.
50 гривень. Це для чого? Для чашок?
Ні, це для біжутерії вішають.
А, для біжутерії, ага.
Ланцюжки різні, сережки, колечка.
Угу, цікаво. Так. А скільки така чашка?
50.
50 гривень, сучасна. А горох?
Теж 50.
Те ж саме, так? Орієнтовний об'єм 600 мл.
І підкажіть, будь ласка, молочник.
50.
50, берізка, довбиш, другий сорт. Рідкісний. А такі скляночки?
По 80. Чешське скло.
80. Чешська, так? Богемія.
Угу.
80, наявності 5. Дарниця сьогодні по-настоящому радує. Подивіться, будь ласка, яка знахідка. Дуже рідкісна, особливо своїм клеймом. Старе клеймо Київ, Київський експериментальний кераміко-художній завод. Статуетка із серії «Щасливе дитинство». Ручний розпис. Скільки коштує?
1900.
1900 гривень. Доброго дня. Скільки такий набірчик коштує? Баранівський.
Это 200, 250 гривен.
250 гривень, так. А півничок?
Півничок 300.
300 гривень. Так, підкажіть, будь ласка, баранчик.
Баранчик 900 гривен.
900 гривень. А це алюмінієвий набір у вас, да?
Да.
Ага, скільки він?
500.
500 гривень. Подивіться, який зайчик гарненький. Статуетка Одарка. 1290 гривень. Старе клеймо Київ, ручний розпис. Чайні пари. Вербілки. 600 гривень пара. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по Дарницькій барахолці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!